двадцять четверте грудня вносимо КАС. Ну, довносимо. Думаємо, довнесемо. Осталося один, один заправка, оця одна. Ну, два куба. двадцять гектар зараз внесемо та й і все, і буде шабашно. Цей рік хай вже йде в зиму ця пшениця. Хотів сьогодні так порахувати трохи по поводу опадів, по поводу скільки, як і на яку глибину може промитися азот. Тому що то теж там дивлюся відео, таке там слухаю людей, ну, що промиється, бо я там вже і по сто кілограм селітри кинув, ну, в першого по восьме там вроді грудня. Ну, в общем, що там промиється, промиється. Ну, скажу так, в нас не такі опади вже, щоб вони промилися. Цей азот промився. Я не знаю, на які опади, щоб він промився. Це раніше там, я розумію, що було по шию, по пояс снігу або по триста чи по п'ятсот міліметрів тільки за зиму випадало снігу. Ну, та нічого. Хочу трохи так розрахунки такі зробити. Не знаю, правильні чи неправильні. О, ну, міркую так, для себе. Чисто це моє таке сугубо лічно мнення, що думаю, для себе порахую. Тому що веду там карту опадів, трошки скільки міліметрів, коли що випадає. Ну, і думаю, зима, нема що робити. Думаю, підрахую, що там у нас є. Ну, за жовтень і листопад у нас випало в жовтні вісімдесят один міліметр і в листопаді тридцять міліметрів опадів. Разом виходить сто одинадцять міліметрів. Ну і у нас там ще було у вересні місяці в кінці теж випало там трішки опадів, десь до двадцяти міліметрів. Ну, якщо так даже взяти разом, там сто тридцять міліметрів. Ну, вони такі, вроді на два-три сантиметра промочило, воно раз підсохло. Ну, в общем, ну таке, не знаю, рахувати, не рахувати, ну взяв їх, порахував, думаю, по максимуму порахувати, щоб було розуміння те, наскільки може промитися азот, на яку глибину. Я взяв сто одинадцять, і цих в вересні двадцять міліметрів, виходить там, ну, сто тридцять міліметрів, плюс-мінус. Опадів випало за три місяці, якби так. Е- копали там хлопці, десь пробували розкопувати, то кажуть, що на сімдесят-вісімдесят сантиметрів вроді як земля промокла вже. Це неділі три назад було, може чотири, десь так.
Ну, якщо навіть з цих, не знаю, візьмемо бур, мабуть, та підемо, будемо сверлити на, після святків, чи, ну, не знаю. Будемо, попробуємо узнати, яка глибина зараз є. Так, хочеться підрахувати. Е, Грунт промок у нас на сімдесят п'ять сантиметрів приблизно. Випало сто тридцять міліметрів опадів. Так, сімдесят п'ять сантиметрів я взяв, поділив на сто тридцять міліметрів опадів, вийшло у мене нуль п'ятдесят вісім міліметрів. Це я узнав, скільки промокає ґрунт, коли випаде один міліметр опадів. нуль п'ятдесят вісім. В общем, пів міліметра, міліметр опадів, пів міліметра трішечки більше промокає ґрунт. Так, взяв я селітру. Взяв я селітру з першого листопада по восьме листопада я кинув по сто кілограм на один гектар. Так, за листопад, це за листопад випало тридцять опадів. Хочу порахувати, скільки в мене за місяць е, просіла, просів азот, якби в, промився в ґрунт. Я взяв тридцять міліметрів, умножив на нуль п'ятдесят вісім і вийшло у мене там сімнадцять і чотири сантиметра. Ну, типа, промився, промився азот. На п'ятнадцяте, на п'ятнадцяте грудня до такого дня десь виготувала пшениця, так плюс-мінус. Коренева система була, ну, вегети, ну, якби ще всі пожнивні рештки вбирала в себе. Тепер на п'ятнадцять, на десять-п'ятнадцять сантиметрів коренева система десь уже заглубилася на п'ятнадцяте грудня. Плюс чотири сантиметра у мене глибина посіву була. Так, тоді я маю десь чотирнадцять, ну, коренева система на п'ятнадцяте грудня була десь на глибині чотирнадцять-дев'ятнадцять сантиметрів. Ну, якщо на таку глибину в мене коренева система зараз залягає, то азот із селітри, яку я вже вніс, промився на сімнадцять там з половиною. Ну, я думаю, що якраз в цій, ну, в цьому параметрі якби азот знаходиться на глибині всієї кореневої системи. Це добре. Ну, такий висновок по селітрі, я думаю, що разом з опадами азот просів в глибину ґрунта, ну, плюс-мінус там на дев'ятнадцять сантиметрів, нехай даже буде. І то це я беру по максимуму.
Я, ну і ще таке розуміння є, що якщо ґрунт вже вологий, то опади, які йдуть, е, йдуть, то вони просідають не так швидко, тому що є волога ґрунту. Може тільки підвиситься поверхневий шар е, ґрунту, може бути трішки більше вологи, тому що я міряв на глибині, е, допустим, десять сантиметрів, е, там, по-моєму, в началі листопада, десь в середині листопада, міряв вологу е, вимірювачем, то була на глибині двадцять сантиметрів вісімдесят відсотків, на глибині сорок сантиметрів була десь шістдесят два відсотки, шістдесят п'ять відсотків. О, глибше не копав, я думаю, що там глибше буде менша вологість ґрунту. Так, тепер вніс я КАС. КАС я вносив з десятого грудня по двадцять четверте грудня. За цей період випало дванадцять міліметрів опадів. Ну, такі, можна сказати, що їх і не було. два, там, п'ять, чотири міліметра. Ну, в общем, якось так. Якщо рахувати по КАСу, то я вніс по сто літрів КАС тридцять два, розведений з водою. А я розвів його з водою. І вийшов у мене двадцять восьмий КАС. І вносив по сто тридцять літрів на гектар. Ну, я знаю, що коренева система пшениці вже на, коли вона викидає колос, ну якби вже вона квітує, то в неї глибина залягання кореневої системи десь до шістдесяти-сімдесяти сантиметрів. Но у нас сама, ну, якби крепка, сама така краща коренева система знаходиться на глибині п'ятнадцять-тридцять сантиметрів. Десь так залягає. Це ті, та коренева система, яка бере саме більше пожнивних елементів з ґрунту. Ну, вона знаходиться в, ну, в таких десь слоях, параметрах від п'ятнадцяти до тридцяти сантиметрів. Ну, щоб КАС промився на глибину тридцять сантиметрів, я і розійшовся в ґрунті, потрібно, щоб десь випало п'ятдесят сантиметрів на сухий ґрунт. Я п'ятдесят умножив на нуль п'ятдесят вісім, на п'ятдесят міліметрів опадів помножив на нуль п'ятдесят вісім і вийшло в мене двадцять дев'ять сантиметрів. То я рахую, що там дванадцять міліметрів, допустим, випало за груди, ну, зараз там трошки сніг вроді пішов, ну нічого. То я рахую, що ну, КАС просяде, промиється там, ну, щоб він промився в вологому ґрунті, то треба в два рази більше, мені кажеться, вологи, чим, чим так, як є на сьогоднішній. Ну, і тим більше, що там на вологий ґрунт більше опадів, ну, треба, щоб Азот промився. Ну, так як я вносив там азот, фосфор, гумат, ну, азот то промиється, фосфор там, він взагалі недвижимий в цьому ґрунті, він там, ну, може на п'ять сантиметрів, якщо розмиється чи просяде десь там. Гумат то таке може на глибину кореневої системи буде. Ну і ще у нас є ж трошки такі фактори зимою, що є мороз, якби волога теж взимку вимерзає, підтягується доверху, о, і якби влага все одно, ну, при такій почві може тірятися. Ну, висновок для себе зробив такий невеликий. Якщо впаде за зимовий період до початку вегетації пшениці сто-сто п'ятдесят міліметрів опадів, то азот максимум промиється по селітрі, з селітри на глибину, ну, селітра може промитися на глибину тридцять п'ять шістдесят сантиметрів, це максимум. А КАС від двадцяти до сорока сантиметрів. То якщо внести КАС по мерзлоталому в лютому, ну, для зрівняння, потрібно опади. А в нас буває, що зима і зима, зима і зразу плюс двадцять градусів тепла, і вітер, сонце. А нам, щоб розконцентрувати добриво, потрібна волога. Любе добриво, яке б воно б не було, в якій би воно б не було концентрації, чи це азот, чи це нітроамофоска, чи воно в жидкому виді, ну це в нас є концентрат. І скільки, ну, яка б доза не була, маленька, велика, допустим, той самий даже КАС, це концентрат. І щоб він е, розтворився якби в ґрунті, потрібно його розконцентрувати. Його тільки можуть розконцентрувати волога. Так як в ґрунті, ну, він до себе притягне вологу, а потім з цією вологою повинен цей азот розконцентруватися, ну, розійтися, щоб коренева, коренева система його якби, ну, брала. Ну, це такі мої чисто, ну, мнення таке моє. Тому що, ну, вважаю, що у нас не такі великі вже й зими, там, що там багато опадів, чи багато снігу, чи багато там ще якогось. Ну, у нас, я говорю, сьогодні у нас двадцять восьме, то у нас там випало, я ж кажу, там вісімдесят один і тридцять, сто одинадцять міліметрів. І тут трохи снігу випало вчора одинадцять міліметрів. Ну, десь сто сорок міліметрів. сто, ну да, сто, сто сорок два міліметра випало. Це у нас хороший, якби, три місяці, слава Богу, якісь опади є. А якщо взяти даже там, ну, Ще два місяці. Ну, січень, лютий, березень, три місяці. Якщо навіть за три місяці випаде сто, ну, сто міліметрів, ну, ніде той азот ніде не дінеться. М, Тому що, ну, у нас була земля така суха, що у нас, я не знаю, скільки туди на води, щоб е, той азот промився. Та й так, якось рахую, рахую якось так. Не знаю, правильно я чи неправильно. Весна покаже, бункер покаже. І, ну, подивимося, як пшениця. Просто треба було стимульнути цю пшеницю трошки, розшевелити її, щоб раніше їй попав азот. А вдруг таке буде, що не вийде весною внести. Так що, гарних свят, все буде добре.